Вітаю всіх! <clears throat> Я на сьогодні собі такий класний список тематики зробила. Так, а в нас же ж то номер Данила то болячка задавила, кажуть. Ось, майже віршик. Куп'янськ. Повертаємося до наших баранів. Ну, по-іншому я це не назву. Це промах керівництва. Незвичайних людей. Давайте. Чому? Починаю з цієї колоди. Чому стався такий прорив сам Куп'янськ? Чому стався прорив Куп'янськ? Чому стався прорив Куп'янськ? Взагалі, чому він стався? Що за цирк? Чому він стався? Давайте глянемо трошки. Починається з двійки мечів. Розумієте? Двійка мечів починається, тому що там застій фронту. Захист. Окупацію хочуть. Тиск на окупацію, щоб була окупація. Це сталося з точки зору ворога, щоб була окупація. Так. Наші швидко зреагували і зірвали плани. Молодці. Слів нема. Тільки ось перша карта двійка мечів випадає. Розумієте? Тобто, цього було можна уникнути аж бігом. Якщо цим займатися питання. Якщо дійсно цим займатися. Тепер, чи дійсно наші війська зачистили Куп'янськ від цієї ДРГ, про яка прорвалась? Чи дійсно вони зачистили? Так, Куп'янськ – це Україна. Відразу випадає імператриця. Що тут? Шістірка пентаклів. Наші там що, підкріплення матимуть. Шок був, звісно, шок. Неочікувано. І по справедливості відповідь була. Дев'ятка жезлів, тобто вони порушили кордони. Зачистка до кордонів. Куп'янськ чистий. Вбили. Серйозні зміни. Так, по Куп'янську там своя тема. Вони не закріпились дійсно, не змогли. Куп'янськ наш. Тепер, скільки же раз я передивлялась це питання? Дивлюсь ще. Куп'янськ залишиться під контролем України. Куп'янськ залишиться під контролем України. Куп'янськ залишиться під контролем України. Куп'янськ залишиться під контролем України.
Так. Це відповідь так. Третя сторона цьому сприятиме. Відразу скажу, відразу. Я слухала одного таролога, мені теж вилазять. Ну, там тиск з двох сторін може бути сила, захист з двох сторін наші, ворог. Я не хочу розглядати детально всіх, але жертви там багато, так. Жертви, він жертва, його рознесуть, його розбивають. На тему повертатись додому чи ні, це вже тільки індивідуально, тому що комусь повезе більше, комусь менше. Але Куп'янськ наші втримають і буде якась по ньому домовленість. Повертаюсь, дивилася одну тарологшу. Оксана її звуть. Про Куп'янськ випало відео. Подивлюсь, думаю. Що ж мене чекає? Питання які. Тітка грамотна. Слава Богу. Вона не зрозуміла трішки, про що мова. Чим повернеться туди людина, було питання. Людині була відповідь: так, повернеться, але вона почала, знаєте, як людина, коли не може пояснити. Тобто там будуть якісь інші умови, окупації немає, але інші умови, щось буде недалеко фронт, зрозумійте те, про що я вам кажу. Там лінія бойового зіткнення буде близько. Щоб ви розуміли, він не в окупації, але поряд. І обстріли, ви ж самі розумієте, як там може бути. Ось тут можна спитати досвід АТО, хто жив в станиця Луганська, наприклад. Те, що пам'ятає з роботи в пенсійному фонді. Вона була на ЛБЗ, станиця Луганська. Це чітко знаю. Ось, наприклад, що там відбувалося. Чи ще інші там оці лінії бойового зіткнення. Попасна, здається. Можу помилятись. Я вже підзабуваю це нарешті. Тому враховуйте все. Чому я це кажу? Тому що зараз так багато тарологів, мені таке пишуть, на голову не натягнеш. І не настраюйтесь на негатив, не тащіть негатив. До речі, мій Куп'янськ не лежить, мій заєць, його всі знають, лежить, він не здувся. Він не здувся. Він куплений був у Львові в 22-му році. Він приїхав з Львова у Харків, цей заєць. Не здувається, лежить так потрьопаний, пом'ятий, але лежить надутий. Не повністю надутий, звісно, але не здувся. Це вам так. Для підтримки духу.